Коли я говорю про те, що Україна – це християнська держава, ми про це, як віруючі люди, і раніше говорили. Але я хочу вас проінформувати, я думаю, що більшість з вас про це не знали, що в Україні з 2021 року діє указ президента України, в якому написано так. З метою утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії української державності, спираючись на історію української державності, яка сягає своїм корінням часів заснування міста Києва, розквіту держави за часів князя Київського Володимира Великого державотворця, який прийняттям у 988 році християнства <clears throat> засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі, спадкоємцями якої є сучасна Україна. Ще раз повторюю, не я сказав, в указі президента написано. Я це теж говорю завжди. Але з 21-го року це ще в указі президента написано. Так і написано, що прийняттям християнства у 988 році ми засвідчили цивілізаційний вибір Київської Русі, спадкоємцем якої є сучасна Україна. Тому, коли вам хтось буде говорити, що Україна не християнська країна, що тут у нас різні там, цитуємо Святе Письмо і цитуємо указ президента, де написано, що цивілізаційний вибір здійснений у 988 році.